Черкаський футбол зробив рішучий крок вперед. Віднині у Черкасах створено корпорацію «Міжнародне фізкультурно-спортивне об'єднання «Футбольний клуб Черкаський Дніпро». За словами генерального директора Володимира Лашкула, така ідея виношувалась давно. І нарешті мрія стала реальністю.
Що ідея стосовно створення в місті Черкаси такої юридичної структури, корпорації «Футбольний клуб Черкаський Дніпро», витала у нас в головах ще з початку 2015 року. Тому що фінансово-економічна ситуація в країні, фінансування футбольних клубів – це питання дуже непросте. І ми з самого початку розглядали створення корпорації як механізму для підтримки команди майстрів Черкаський Дніпро і розвитку футболу на Черкащині. Бачите, слава Богу, що 2015 рік закінчився тим, що ми втілили цю ідею в життя. Корпорація зареєстрована так, як рекомендував Анатолій Васильович Бондаренко в Черкаській міській раді. Тобто це місцевий футбольний клуб в формі юридичної корпорації, який об'єднує ряд юридичних осіб, що зможуть стати в потрібний момент інвесторами розвитку футболу в місті Черкаси і на Черкащині, і допомагати футболу.
Корпорація народилась під оновленою емблемою, яку обирали власне черкасці шляхом онлайн-голосування. Метою Черкаського Дніпра нині є досягти прем'єр-ліги і не пасти там задніх. Вже 26 березня стартує друга частина сезону. За словами голови облдержадміністрації, в області буде збільшено фінансування спорту, зокрема футболу. Разом з міським головою вже розпочато проєктування реконструкції центрального стадіону.
Ми можемо тільки згадати і минулий рік, і цей рік, і міжнародні ті матчі, які проходили тут в місті Черкасах, і те, що ви як патріот і земляк із цієї землі робите все можливе для того, щоб популяризувати місто Черкаси. Я не кажу тільки за футбол, тому що футбол – це джерело інвестицій і розвитку самого міста. І ми це розуміємо, і перед нами є певні завдання, які ми повинні зараз і обласна, і місцева влада виконати для того, щоб команда рухалася до прем'єр-ліги. І для цього необхідно створення всієї необхідної інфраструктури.
Віднині Черкаський Дніпро має власний гімн, написаний та презентований відомим композитором Олександром Ягольником. Виконав футбольний хіт вокаліст Ніколас Дабл Енджел.
Ми маємо злість, супернику гість, тож нас, черкащан, вибачай. Ми тут всі такі, земля козаків, Черкаси – це наш рідний край. Ми не здаємось ніколи ніде. Черкаський Дніпро, повітря гуде, то велич Дніпра, у серці Черкас, Черкаський Дніпро, це сила і клас.